Привіт! Вітаємо тебе на каналі Strateg. Сьогодні ми ознайомимо вас з дуже цікавою та незвичайною грою Казна-де. Чарівний ліс Казна-де – це місце, де існує магія і можливість оволодіти чарами. Потрапити до нього можна лише через портал всередині цієї коробки. У цій грі кожен гравець проходить свій особливий та непростий шлях, подорожуючи через казковий ліс. То раз ви вже тут, вам треба підготуватися перед подорожжю. Розкладіть в заглиблення квадратні тайли річки в будь-якому порядку, але центральний має перетинатися з обома смугами. вісімнадцять жетонів долі перемішайте та взакрито розкладіть на будь-які камені. Далі кожен гравець обирає собі колоду карт, по якій буде вивчати магію. Усі чотири колоди мають різний характер чар. Зручним для вас способом визначте, хто піде першим. Кожен гравець розігрує одну або більше карт з рук, тобто виконує дію, написану на картці. У цій грі ігрові картки бувають декількох типів. Наприклад, картки з цифрою визначають, на скільки кроків вперед ви йдете. Другий вид карт дозволяє вам виконати якусь дію, що прописана на карті, замість пересування по тропі. Третій вид карт має в собі додаткову дію, яка спрацьовує, якщо виконати потрібне значення на кубику. Також є карти, зігравши які ви можете розіграти ще одну або навіть дві карти з руки. Деякі карти не можуть подіяти на суперника, який стоїть на тайлі ріки. Вони мають відповідний підпис. Якщо гравець опиниться на камені, де лежить жетон долі, то він відкриває його і виконує умову. Після цього цей жетон прибирають з поля. Якщо гравець опиняється на тайлі ріки, виконує його умову. Опинившись у річці, вас підхоплює течія і переносить на певну кількість тайлів у вказаному порядку. Зверніть увагу, пересувається вся лінія ріки без зміни порядку та разом з фішками інших гравців. Якщо стрілки дві, то ви можете обрати один з двох напрямків, який вигідніший вам. Якщо ви на горизонтальній річці, враховуйте відповідний напрямок стрілок. На вертикальному напрямку дивіться на вертикальні стрілки. У вертикальній течії тайл з умовного номера сімдесят переміщується на сорок три, а з умовного чотири на двадцять один.
Далі ви продовжуєте гру зі свого нового місця розташування. Якщо ріка вас занесла в таке місце, звідки можна вибратися лише по пеньках, то вважайте один пеньок як один крок. В результаті свого пересування ви можете опинитися на магічному камені. Якщо ви йому сподобалося, він скаже «ще хід», і тоді ви кидаєте кубик удачі, щоб дізнатися, наскільки ще вам треба просунутися вперед. Також бувають камні з пропуском ходу та з підписом «назад на», а от на скільки кроків визначить кубик удачі. Також ці камені можуть просто пожартувати над вами. Вони скажуть повернутися назад на певну кількість кроків, якщо на кубику удачі у вас випаде певне число. Але цей жарт може й допомогти вам. Деякі камені зазнали руйнації від часу, тому якщо на них стоїть більше двох гравців, можуть провалитися. Вам доведеться стати на крок позаду. Дощечка місток дозволяє переходити з одного каменя на інший, і ви обов'язково маєте це зробити. Якщо ви опинилися на камені, від якого ведуть стрілки з кубиками, ви зобов'язані кинути кубик удачі і перейти туди, куди вказано, якщо випаде відповідна цифра. В кінці ходу гравець добирає в руки до трьох карт, якщо немає якихось додаткових умов з вже зіграних карт. Ваша задача першим пройти всю тропу і вибратися з лісу. В цьому лісі найбільше вам знадобиться удача і розум, тож бажаємо їх вам і пам'ятайте, коли один з вас першим виходить з лісу, він перемагає, а всіх інших поглинає казна-де. Підписуйтесь на наш канал, шукайте наші новинки та до зустрічі на каналі Strateg.